Це батьківський будинок одного із засновників Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі. У Мукачеві він жив з 6 років разом із батьками до виїзду в Європу. Тут також була його майстерня. Колишню резиденцію родини Ерделі реконструювали 3 роки тому за підтримки угорського уряду. Головна мета проєкту полягала у відтворенні автентики тогочасного побуту та дизайну інтер'єру.
Фактично 5 років назад придбали будинок Ерделія, батьків, де тут жили. І сам Адальберт Ерделі тут проводив дуже багато часу. І сама ідея пішла від Атіли Копріви, коли показав цей будинок, і від родичів Адальберта Ерделі, що, в принципі, хочуть продати цей будинок. І ідея була така, що зберегти як пам'ятку, як культуру, і фактично відновити як під музей, зробити будинок творчості.
Нам трошки завадила ця війна, не трошки, а дуже, тому що дуже багато проєктів, планів, які ми планували зробити, ми, на жаль, не змогли впоратися з цим, тому що зараз фокусація уваги у нас на перемогу, на мир. Ну, але я думаю, що згодом, як і мистецьке життя в нас, воно закрутилося, так і тут життя в цьому осередку, тобто на цій локації, воно буде більш жвавим.
Тут створено меморіальну кімнату-музей відомого художника. Сам будинок є творчою базою для закарпатських митців, а з початку війни ще й прихистком для майстрів пензля з різних куточків України. В одній із гостьових кімнат проживає родина Олександра Жильцова, який став двічі вимушеним переселенцем. Вже тут, на Закарпатті, художник створив серію робіт.
У перший день тут, в будинку, я вже взяв кулькові ручки, папір, почав малювати. Зробив тут, в цьому будинку, вже серію «Ніч». 15 робіт, ну, будуть ще. Я присвятив цьому місту, цьому будинку. Всі мої роботи я робив, не виходячи звідси.
Відвідувачі мали можливість ознайомитися з експозицією репродукцій найвідоміших картин Ерделі, а також з оригінальними рукописами, листами та іншими особистими речами художника. День відкритих дверей відвідали й закарпатські митці, серед яких художниця та поетеса Тетяна Рибар.
Це велике щастя, що є цей будинок, що ми маємо таку гордість і можливість бути, розуміти, усвідомлювати, що засновник Закарпатської школи живопису, корифей, Жив, працював тут, його дитинство тут проходило. І це якісь такі дуже щемні миті, вони дуже надихають.
Творча спадщина Ерделі величезна, розкидана по багатьох країнах, містах та приватних колекціях. Проте його рідний дім продовжує не тільки зберігати сімейні традиції родини, але й слугує творчим осередком для митців.